Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо чудове печиво горішки без використання спеціальної форми. В зручну ємність викладаємо 100 г м'якого вершкового масла. Додаємо 1-2 столові ложки цукрової пудри та гарно розминаємо. Далі додаємо 25 мл рослинної олії і знову перемішуємо. Тепер додаємо яйце та пів чайної ложки розпушувача. Тепер частинами просіюємо приблизно 150 г борошна. Тепер тісто ділимо на однакові шматочки. Та з кожного з них робимо кульки. Тепер накриваємо їх харчовою плівкою та відправляємо в морозилку на 5-10 хвилин. Тепер кожну кульку розрізаємо навпіл та придаємо їй форму, схожу на горішок. Візерунок, схожий на волоські горіхи, я буду робити двома способами. І один з них одразу при формуванні печива. Другий варіант візерунку робимо за допомогою звичайної зубочистки. Випікаємо печиво при температурі 180 градусів приблизно 10 хвилин. Готове печиво повністю охолоджуємо. Тим часом в невелику ємність викладаємо 70-100 г вареного згущеного молока та додаємо невелику кількість подрібнених волоських горіхів. Далі за бажанням перекладаємо згущене молоко у кондитерський мішечок для зручності. Завчасно формуємо пари для кожного окремого горішка. Одну з частинок намащуємо згущеним молоком та накриваємо другою.
Ось такі у нас чудові, неймовірно гарні горішки вийшли. Це чудове печиво я також прикрасила по боках подрібненими волоськими горіхами. Це також дуже-дуже гарно. Спробуйте приготувати таку смакоту. Впевнена, вона сподобається абсолютно всім. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, найскорішого миру, добра та щедрих Божих благословінь. До нових зустрічей! Дякую за перегляд цього відео і бувайте!